Це тут.
Трошки корисної інформації для людей, які хочуть вінілову підлогу. Е, друзі, знайте, що під вінілову підлогу стяжку потрібно, ну, реально вилизати, щоб перепадів зовсім-зовсім не було.
Бачите, то горбя.
Там допускається міліметр два максимум перепадиків на під вінілову підлогу. Тому, друзі, треба обов'язково навіть під, після найкращої заливки, після найкращого майстра, треба все рівно шліфувати, позбуватись дефектів, е, шліфувати, а потім десь чуть-чуть може і підтягувати е, ще після шліфовки.
І там горбики в конце.
Тому знайте, що стяжку обов'язково потрібно шліфувати.
Тут сняли.
Причому не кожна людина зможе її прошліфувати, навіть маючи спеціальний інструмент плоскошліфувальну машину.
Так, от тут в порозі був горб.
Тому що потрібно, щоб у майстра були руки в, е, з плечей, а не з іншого місця.
Зараз перевіримо. Правильно. Тут був горб.
Тому що не кожен майстер може м, зробити цю роботу, не накопавши ям і правильно оцінивши, м, де є горб і скільки його потрібно, наскільки його потрібно зняти.
Тут був горб великий. Тут, в принципі, дефектів не особо було. По під стінами, по периметру дуже було нерівно насправді. Тут був горб. Був горб. Так, отут був горб.
Тому, друзі, шукайте майстрів з досвідом.
Це відео, що я показував. Там, там і тут. Ну і прийшлось шліфувати всю поверхню. В итоге. Так, велика кімната. Ідеально. Я боюсь цього слова ідеально. Ну але... Ну, блін, я вже не знаю, краще відшліфувати, залити і відшліфувати стяжку під вініл. Тут взагалі нічого не просвічується. Якщо по всій квартирі десь знайти перепадік міліметр, то ще хорошо. Берете банківську карточку і суєте, це міліметр. Повинно, якщо дві карточки проходить, то це два міліметри. Дивіться, взагалі нічого не просвічується. Тут був горб, його нема. Та саме отут в проході був горб. Великий. Його, як ви бачите, нема зняв. Все чітко. Тут був великий горб під стіною. Вообще. Ідеально. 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 Дешево тут.
Були якісь дефекти невеличкі. Бачите, їх нема. Їх нема. Ну, не знаю. О, чітко. Все. Точка.